Вітаю, друзі! п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року стартував національний з'їзд Республіканської партії в Мілуокі, штату Вісконсин. І у зв'язку з цим Дональд Трамп оголосив ім'я свого напарника на посаду віце-президента. Ним виявився сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс. Одразу хочу сказати, що для України це не дуже добра новина, оскільки Венс послідовно виступав проти допомоги України. І це, власне, є велика проблема для нас. Якщо Трамп отримає перемогу у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, нам буде достатньо важко вести переговори з відповідною адміністрацією на рахунок отримання допомоги для нашої держави. Ось така достатньо неприємна.